Ну, я є членом «Батьківщини» вже біля, напевно, там семи-восьми років. Була достатньо активним депутатом Шевченківської районної ради, і, звісно, багато людей кажуть, що якби навіть міські депутати не, не, ну, не мають такої можливості, та? Але якби насправді Київ – це не просто місто, це, це є столиця України.
Угу.
Я була першим депутатом, який виступив, добився виступу в міській раді, хоча ми тоді були в опозиції, та, як, як в принципі і зараз є. Я добилася виступу свого в Київраді там вперше, напевно, років за п'ятнадцять районним депутатом. Більше того, після мого виступу ми маємо слідчу комісію, і всі питання, які я відстоювала, а ми можемо говорити про те, що це були просто заклади освіти, <clears throat> вони всі осталися на сьогодні в державі.
Угу.
Це були заклади освіти, це були абсолютно всі приміщення ЖЕКів. Ну, тобто,
Тобто ви були активним політиком в місті, але як ви потрапили в список е, депутатів?
мені запропонували.
А хто?
Ну, на це питання Арсеній Петрович мені запропонував.
Угу.
Я вже відповідала неодноразово, так.
Тобто це ви креатура Арсенія Петровича Яценюка?
Ну, я не знаю, якби креатура чи не креатура, та, я є членом цієї партії багато років.
Угу.
Я вважаю, що я достатньо багато зробила в місті Києві для, для, для цієї політичної сили і для народу України, скажімо так, да, тому що все, що залишилося, воно якби є на користь мешканців України, та, народу України.
Угу. Так. Угу.
І, напевно, якби говорити, що це просто креатура, креатура однієї людини, ну, це не, не досить вірно.
Добре, а тоді.